У нас сьогодні повний аншлаг, повний зал, всі білети продані. Люди, може, ще бажають, але ми нема куди пропускати.
Вы знаете, ну, у нас всегда был аншлаг перед, на закрытие театрального сезона, на открытие театрального сезона. Но такого аншлага, как сегодня, мы еще не видели. Вы знаете, сегодня, наверное, с двух часов все упрашивают: продайте, пожалуйста, билетики.
І справді, глядачі почали приходити до театру ще задовго до початку вистави.
Я дуже люблю усіх акторів нашого драмтеатру. Це взагалі прекрасні вистави. Дуже люблю Петра Авраменка, його виставу «Забути Герострата». Я дивилась як мінімум п'ять разів і всіх своїх друзів, знайомих і звала на ці вистави. І сьогодні дізналася, що знову його прем'єра чергова. Я впевнена, що не розчаруюся. Знаю, що дуже важко було квитки дістати, що вони всі були продані, розпродані.
Ми намагаємося підтримати своїх, скажімо, артистів, режисерів, ті, що працюють в Житомирі. І, власне, всі, хто працює, вони створюють те, що потрібно людям.
Ворожнеча двох кланів Монтеккі і Капулетті – неймовірна історія кохання Розаліни та Антоніо. На сцені Житомирського театру відбулась прем'єра історії продовження шекспірівської «Ромео та Джульєти». П'єсу «Чума на ваші дві родини» написав російський драматург Григорій Горін. А на сцені Житомирського театру українською вона звучала у перекладі Володимира Шинкарука. В основі сюжету романтичні стосунки племінниці сеньори Капулетті Розаліни та Антоніо, племінника сеньора Монтеккі. Їх вирішили одружити, аби виконати наказ герцога Веронського – зупинити ворожнечу двох кланів.
Але видно, я не створений для сімейного щастя. Обидві мої дружини померли. А циганка нарочила, що в третьому сімейному житті помру я. Воно мені треба.
Вишукані діалоги, неймовірні спецефекти та аранжування сучасної музики сподобались не лише житомирським глядачам. Катерина приїхала з Чехії і хоча українську розуміє не всю, вистава її схвилювала.
Я по-украинскому не все понимаю, не все диалоги понимаю, но в некоторых моментах я это жалею, в некоторых моментах я, я радуюсь с того, потому что я э, лучше внимаю некоторые другие вещи, сцену, э, идеи в этом, в актерство красивее. Но для меня это, это очень интересно, очень, очень нравится.
Наступного разу нову виставу Петра Авраменка «Любов та ненависть у Вероні» можна буде побачити у новому театральному сезоні.